Blitz. Бачите, що я граю в Roblox зараз, а не в танки. Ну, але якщо захочете, то я можу і ще по інших познімати іграх. Ого. Бачите, що я розсипаюся через пісок, бо в мене фрукт піска. Хто грає в Блокс Фрукт, то я вам не раджу дивитися це відео. Бо ви не знаєте, то все. У кого більше 200-го. Ну, кого більше, хто на іншій локації. Ну, але новачкам я розкажу одне. Купляйте катану, далі 15 рівень фармите і 8 тисяч. Так ви зможете купити собі, як сказати вам, мушкета та зможете піти на, як сказати, на джунглі і що там чверилось тільки що. Мене головне питання. Ого! Там якийсь файт просто. Лютий. Ви бачили самі, я чуть не помер. Комбаті лише прокачайте. Комбат не сильно так качайте. Це потім він вам нічого не допоможе. Ну, якщо ви такі більш любите ближній бій, то вам пораджу комбат качати. І катани, і всякі такі булави. Еть. Тут наче бомба, петарда. Ти що? Ну, на булаві воно легше бити, чим на двойних катанах. Ну, але ульта сама булави мені не подобається перша. А катана мені подобається. Ну, воно хоч і на ближньому бою катана, і дальньому, то взагалі то, що надо.
Якщо чесно, то я побіжу вбивати тих, хто з булавою, як у мене. Тільки вони мені нічого не зможуть зробити. Я з ними як на одному рівні. Ну, тут гвинтівка дещо краще розбирається. Лише один удар, і вже у них ХП піднялось нормально так-то. Ну да, булава теж нормально. Ну от, це всі мої речі, які тут в мене є. Да, бачите. І що він робить? Мушка просто. Ось це у нього мінус 52 хп. Це більше вообще. 44 і плюс 52 буде 96. Нормально так-то. Я куди отлетів, жертва? На. І на одну попробую трохи задамажити. Якщо ви вспієте поставити за цей час лайк, то на стрімі ви будете самі перші і будете попереджені завжди. А коли буде в інстаграмі, то хлопці, ви попросіть своїх мам, щоб зареєстрували. Ну, або самі зареєструйтесь, якщо знаєте як. А хто вже є в інстаграмі, то ви будете скоро говорити і добрати собі класних друзів. І на цьому кінець. Ну, крім покажу, що за фрукти я дамажусь у воді. Ну, в джунглях буде типа вода, як я кажу, синя жижа. Та до побачення.